Послухай звуки. Як ти гадаєш, хто це дзищить? Це бджола збирає нектар на квітах. Сьогодні ми зробимо аплікацію ось такої бджілки. Спочатку викладаємо і склеюємо тулуб і голову бджілки з жовтих кружечків. Потім приклеїмо очі, я їх заздалегідь намалювала, і домальовуємо бджілки рот. Далі чорний прямокутник складаємо навпіл і розрізаємо по лінії згину. Кожну частину ще раз складаємо навпіл і ще раз розрізаємо. Це будуть смужки на тулубі бджілки. Приклеїмо їх. Перевертаємо бджілку і зрізаємо зайві смужки. Ось так. Далі білі круги складаємо навпіл. Це будуть крила бджілки. Приклеюємо їх. Тепер чорну смужку складаємо навпіл і розрізаємо. Одну частину смужки складаємо ще раз навпіл по довжині і розрізаємо. Це будуть вусики бджоли. Приклеюємо їх до голови зі зворотнього боку.
На вусики приклеюємо жовті кружечки. А далі з жовтої смужки склеюємо кільце і приклеюємо його до середини тулуба зі зворотнього боку бджілки. Від чорної смужки відрізаємо гострий трикутничок і приклеюємо його внизу тулуба бджоли. Це жало, яким вона захищається від своїх кривдників. Вставляємо вказівний палець в кільце, і бджола полетіла. Сподіваюся, в тебе вийде гарна бджілка. Успіхів тобі!